За 4 тисяч цьогорічних учасників предметних олімпіад від Кривого Рогу понад 180 учнів отримали призові місця на обласному рівні. Четверо обдарованих дітей стали призерами всеукраїнських учнівських олімпіад з астрономії, фізики, біології та екології. Вагомий внесок у міський олімпіадний рух робить ліцей номер 49.
З початку війни наш навчальний заклад зазнав багато змін. Но, незважаючи на те, що ми навчалися в онлайн, наші учні, все ж таки і педагоги змогли досягти високих вершин. В цьому році наші учні посіли призові місця і поповнили скарбничку нашого ліцею своїми досягненнями у всеукраїнських олімпіадах. На сьогоднішній день ми маємо 33 учня, які на міському рівні посіли призові місця, 13 учнів на обласному і один учень, яким ми пишаємося, посів третє місце у всеукраїнській олімпіаді з біології.
Мова про дев'ятикласника Дмитра Плічка. Він став одним із кращих в країні у знаннях з біології.
Мені подобається вивчати біологію, а саме фізіологію і анатомію. Я вирішив брати участь у олімпіаді, тому що хочу довести свої знання і їх перевірити. Ми з моїм викладачем зустрічалися у будні та вихідні дні та займалися підготовкою. Старалися проходити олімпіади за минулі роки і аналізувати, і таким чином готувалися до наступного етапу.
Бажання досягти успіху, бажання отримати знання для Дмитра – це основна мета. І ця мета, йому, досягнення цієї мети допомагає йому отримати такі гарні результати. Він сам виявив бажання прийняти участь в Олімпіаді. 2 роки поспіль він є переможцем, перше місце обирає на обласному рівні Всеукраїнської олімпіади з біології. В цьому році він посів перше місце на міському конкурсі науково-дослідницьких робіт «Живана» і був учасником на обласному рівні Малої академії наук. Ось плеяда взагалі талановитих учнів, які вивчають біологію, у нас різноманітна, багато зіркових дітей. І Дмитро поповнив цей список, звичайно, такими яскравим досягненням.
Гідно представляли Кривий Ріг на предметних олімпіадах й інші учні ліцею.
Щорічно я маю переможцем своїх предметів. Це дуже талановиті учні. Наприклад, в цьому році я маю два переможці. Це Маліца Анатолій і Цвіткова Поліна, які досягли найвищих результатів, а саме прийняли участь у Всеукраїнській олімпіаді з фізики. Взагалі щорічно є переможці. Дуже радує, адже я вважаю, це сама найбільша нагорода для вчителя, коли учні займають призові місця і досягають такого рівня.
За підготовку, знання, досвід я вдячний своєму вчителю фізики Кравченко Тетяні Вікторівні. Ми готувалися онлайн, розв'язували різного типу задачі. Конкуренція там була дуже сильна, все ж таки всеукраїнський рівень. Було дуже складно, і в наступному році я підготуюся краще, звичайно, і буду намагатися посісти місце.
Сьогодні голова Ради оборони міста Олександр Вілкул привітав переможців та призерів олімпіад.
Життя продовжується. Наші діти найкращі. Сьогодні зустрівся з переможцями міських, обласних і навіть національних олімпіад з різних предметів. Можу сказати, що діти дуже патріотично налаштовані, діти волонтерять, діти хочуть вчитися, і це майбутня інтелектуальна еліта Кривого Рога. І дуже було приємно, коли сказали, що більшість буде поступати в криворізькі вузи і залишатися саме тут.
У Раді оборони міста зазначають, навіть у воєнний час Кривий Ріг акумулює ресурси, зокрема з залученням міжнародних партнерів для впровадження сучасних освітніх технологій, аби криворізькі діти мали можливості для навчання та позашкільної діяльності.
Ми дуже вдячні місцевій владі, Раді оборони, тому що вони піклуються про наші заклади.
Дар'я Юськова, Владислав Талалай. Цей день.